Дівчаточка, і так, друга частина. Зараз ми працюємо на грудні м'язи. Ми робимо зараз на груди, лежачі, вправа. Дві вправи буде у нас жим лежачі. І так, лягаємо. Лопатки звели. Великі пальці разом, ось видно, да? І вам тепер треба руки зігнуть під кутом дев'яносто градусів, але не на рівні плеча згибать, а трошки до себе, до тіла. І виштовхнуть вверх разом. Ще раз, не на рівні плечового суглоба задираємо лікті, да, вверх, а трошечки до тіла, до тіла, ось так. До тіла коснуться руками вже виштовхнуть вверх. Це перша вправа, друга вправа потім буде е, ручки разом і будемо заводити назад. Але давайте поки що сконцентруємося на цій. дванадцять разів. три, два, один. Починаємо. Грудь виштовхнули, щоб ви не були сутула, такою круглою спиною. Ось. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Можете по два, по три, по чотири кілограма брати. Є, дванадцять. Розвернуть, три. Лікоть вперед дивиться, два. Починаємо. Один. Два. Ладошечки разом, лікоть дивиться вперед. Лікоть не згибаємо і злегка призігнути. Назад заводимо ручки. Назад. П'ять. Шість. Не згибаємо, тільки щоб не було таке, що ви зігнули, випрямили там. Ні. Трошки призігнули і все. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Супер. Якщо вам легко, беріть більші гантелі. Якщо у вас є можливість, взяти більші гантельки. Великі пальці разом. Ну, один до один дивляться. Починаємо. Один. Два. Три. Видих. Не поспішаємо.
Одинадцять. Дванадцять. Є, великі пальці разом. Починаємо. Ладошки разом. Один. Лікті дивляться вперед. Два. Завели назад. Три. Зупинили біля грудей. І назад. П'ять. Не поспішаємо. Заводимо назад, назад. Лікті нерівні. Ще. Ще два рази. Два. І один. Є. Дівчульки, якщо легко, ще раз хочу сказати, що ви можете більшу вагу взяти. Ось в мене дівчата роблять там по п'ять кілограм, то там, ох, як дрожать всі руки. <laughs> Ну, взагалі грудні м'язи працюють хорошо. Розвернули. Ручки починаємо. Один. Два. Три. Чотири.
I guess there's nothing left we can say.
П'ять.
I think there's nothing else we can do.
Шість. Сім.
No more me and you.
Дев'яносто кут тримаємо. Вісім. Вижать. Жим. Дев'ять.
Hearts one
Десять.
Tell me
Одинадцять. Дванадцять. Є. Ладошечки разом. Локті направить вперед, щоб вони дивилися, а не в сторону. І починаємо назад заводити. Один. Два. Три. Назад. Чотири. П'ять. Ще. Шість. Сім. Вісім. Видих. Ще. Не, не поспішаємо, не кидаємо. Ще два рази. Прекрасне відчуття. Останній підхід буде. Три. Два. Починаємо. Лікті до вверх не задираємо, до тіла під кутом, що були. Два. Не опускаємо кісті до себе. Прямий кут. Чотири. П'ять. Шість. Грудь вперед. Сім. Не поспішаємо. Якщо у вас є лавка, то можна трошки на лавки. Дев'ять.
through your perfect disguise.
Десять. І ще два рази.
Розвернуть. Починаємо назад. Один. Два. Три. Заводим, заводим, заводим. П'ять. Завести ще. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Останній раз. Дванадцять. Умнічки, хорошо. Далі комплекс тепер на прес. Увага, ми стоїмо в боку планка, стопа на стопу або спрощений варіант коліно. Ось бачите, одне зігнуте, упор на коліно, стегно підняте. Або стопа на стопу, лікоть під плечовим суглобом, ладошечка прижата. Ручка у нас вверх, піднімаємо таз, руками коснуться коліна. Опустить, ап і піднять. Руками коснуться коліна. Таких десять на одну, десять на іншу. І потім прес. Готуємося. чотири, три, живіт. Два в тонусі, прогина попереку немає, лікоть під плечовим, ладошка прижата. Починаємо. І раз. Два, вибачай, таз опустить. Ап. Три. Піднять. Чотири. Піднять. П'ять. Піднять. Шість. Опустить стопи на себе. Сім. Вісім. Піднять попу хорошо. Оп. Дев'ять. Опустить і піднять. Десять. Є. На іншу сторону. Стопи на себе. Три. Два. Починаємо. Один. Опустить, піднять. Два. Опустить, піднять. Три. Чотири. Опустить, піднять. П'ять. Опустить, піднять. Оп. Сім. Вище, вище таз. Вісім. Опустить і вище підняла. Оп, дев'ять. Останній раз. Десять. Є. Лягаємо на спинку. На спинку лягаємо і слідуюча вправа, руки на скроневій частині. Піднять лопатки, ногу на себе, потягнуться. Вниз, вниз, вниз. Давайте, щоб а, у вас буде потім поперек. Поперек потім буде, я думаю, прогибатися, прогибатися. Да? Це такий, знаєте, для підготовлених більш. Тому ми, значить, ми піднімемо лопатки і просто стопа на себе і від себе опускаємо, піднімаємо ніжку. Окей? Це перша. Потім друга. Десять.
І потім укол в потолок одразу. Піднімаємо таз повільно і повільно опускаємо. Не опускаємо ось сюди вниз. Готуємося. Чотири, три, два, стопа на себе. Починаємо. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Лопатки підняті. Не опускаємо. Вісім, дев'ять, десять. Помінять. Десять. Пупок в пол. Дев'ять. Лопатки підняті. Вісім. Сім. Не розслабляємо. Шість. П'ять. Видих. Пупок в пол. Чотири. Не надуваємо живіт. Три. Контролюйте. Контролюйте, щоб поперек не гуляв. Два. Один. Є. Піднімаємо таз невисоко. У кого <clears throat> важко кому піднімати, можете колінко на себе. Два. Опустить таз, але повільно опустить. Починаємо. Один. Видих. Два. Високо не піднімаємося. Лопатки прижаті. Три. Чотири. Ще. П'ять. Шість. Продовжуємо. Сім. Вісім. Дев'ять. Давай ще. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Молодець. Готуємося. Бокова планка. Чотири. Стопи на себе. Три. Два. Мене хоч видно там. Один. Починаємо. Піднять таз коліно. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Піднімаємо, піднімаємо таз. Шість. Коснулася стегном і вже вверх. Сім. Ще три рази. Вісім. Живіт підтягнутий. Дев'ять. Десять. Супер. Інша. Спина рівна. Не сутулься під ноги, не дивися. Три, два, починаємо. Один. Опусти таз і вже вверх. Два. Вниз і вверх. Три. Чотири. П'ять. Під ноги не дивися. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять.
Десять. Є. Піднять лопатки. Стопа на себе. Починаємо. Один. Два. Поперек прижатий. Три. Чотири. П'ять. Шість. Живіт не надувай. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Поміняла. Десять. Дев'ять. Підняла, підняла лопатки. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Пупок в пол. Чотири зробила. Три. Два. Один. Умнічка є. Руки в пол. Піднять попочку. Давай. Три. Два. Ти можеш. І раз. Зробила. Два. Невисоко. Три. Повільніше опускай таз. Чотири. Щоб більше працював вперед. П'ять. Ще. Не штовхай ноги. Дихай, видих ротом. Видих. У, є. І одразу, одразу третій підход. На слідучу неділю зроби чотири-п'ять підходів, будь ласка, зроби чотири-п'ять. Я розумію, що більшість тільки починає займатися, тому я вам даю не супер важкі вправи, але дуже ефективні. Лікоть під плечовим. Три, два, починаємо. Один, вниз. Два, вниз і вверх. Три, вниз і вверх. Чотири. Потім можеш збільшувати вже кількість, вже по п'ятнадцять разів робити через там місяць. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Інша сторона. Спина рівна разом із тазом, щоб не було такого, що там корпус пішов кудись вперед. Зрозуміло? Три, два, починаємо вверх. Коліно. Опустить таз і вверх. Три. Чотири. Рука в напрузі. П'ять. Під ноги не дивиться. Спина рівна, лопатки зведи. Шість. Підняла. Сім. Стопи на себе. Вісім. Вище таз. Дев'ять.
Десять. Є. Лягаємо, лягаємо. Піднять лопатки. Стопа на себе. Починаємо. Один. Видно, я живіт не, не, не надуваю. Видох. Два. Якщо відчуваєш поперек, значить низько не опускай ногу. Чотири. П'ять. Шість. Підніми, підніми лопатки. Сім. Вісім. За шию себе ось так не тяни. Дев'ять. Десять. Зміни. Один. Пупок, пол, видох. Два. Вдих. Три. Вдих носом. Видих ротом. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Є. І пол потолок, поїхали. І один. Або спрощений варіант ось так. Два. Три. Піднять, видих. Опускаємо повільно. Опускаємо повільно. Видих. Ще давай. Видих. Ще раз. Ой, два рази давай. Одинадцять. Дванадцять. Попружинила. І раз. Два. Три. Чотири. Потягнулася. П'ять. Шість. Вверх. Сім. Вверх тянеться. Вісім. Дев'ять. Десять. Зігнула ноги до п'яток. Один. Два. Три видих. Чотири видих ротом. П'ять. Уже пече хорошо. О! До п'яток. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Тянись, тянись. Сім. Вісім. Дев'ять. Стоїмо, стоїмо. Десять. Дев'ять. Вісім. П'ять. Чотири. Три. Два. У, є, зробили. Підняли трошечки таз. У, є. Потягнися правою ручкою, лівою ножкою назад, без прогина в попереку, а просто вперед і назад. Кругла. Вперед, назад, виштовхнулась. Різноіменна права рука, значить ліва ножка. Кругла.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Змінила. Вдих. Вверх не піднімай. Без прогина в попереку. Подивися в дзеркало, щоб не було прогина. Високо ногу не надо. О, видих. Стопа на себе, не опускайся. Два, лікоть рука. Е, лікоть коліна. Видих. Молодчинки, потягнулися. Кругла спина. Робите розтяжечку, хорошо. Потягнуться до лівої ножки. До правої ніжки потягнуться. Сіднички в напрузі. Ви сьогодні молодчинки, клас. Ми по-, ми попрацювали наверх повністю. Сильні ручки підтягнуті. Прес, щоб нас на да, не вивалювався. Спиночка, щоб була королівська осанка. Не забувайте, що треба тримати спину рівною. Ми працюємо, да, силові навантаження, робимо якісь там вправи на спину, наприклад. Да? Але якщо патерн руху неправильно, ви сидите вдома з круглою спиною весь час, то буде, буде така кругла спина. Тому ловіть себе на, на думці, що ви королева, що ви принцеса, що ви шикарна і вас, я як говорю дів-, дівчатам, пам'ятаємо, королевська осанка. Ми ходимо з такою осанкою. Люди вас будуть по-іншому сприймати, коли ви ходите з такою спиною, да? Коли ви заходите кудись, а не з такою спиною. Тому за маківкою вверх, груди розкрить, і ви великі молодці, я вас чекаю на останньому тренуванні.